Усім привіт! Мене звати Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та йога-терапевт. Сьогодні я хочу вам дати практику для того, щоб прокачати наші стегна та таз та покращити нашу розтяжку. Це буде статична постізометрична практика, котра підійде кожному, тому що буде навантаження більше на те, як ми дихаємо. І це дуже цікава практика та коротка. І тому ми починаємо з позиції. Стільця. Ми робимо так, щоб наш таз був підкручений допереду. Ми не штовхаємо, підкручуємо дозаду, не робимо ось такий прогиб. Ми навпаки підкручуємо допереду. Вдих через нос. Видих, ми трохи нижче присідаємо, більше підкручуємо таз. Вдих, підіймаємось, видих, ми присідаємо. Вдих. Видих, ми нижче йдемо. Тобто ми рухаємось тільки під час дихання. Ми дихаємо тілом. Видих нижче. Вдих. Видих. І вдих. Видих, ми провісли. Зараз ми будемо робити ось таку практику. Повісли, зробили ось такий замок. Вдих. На видиху більше тягнемося, якщо важко, ми присіли трохи. Вдих. Видих, нижче пішли. Вдих. Трохи підтягнули. Видих нижче. Вдих. Видих, тягнемось. Вдих. Видих. І вдих. Видихаємо. Після чого виходимо у вершника. Вдих. Видих трохи нижче. Вдих. Вище. Видих нижче. Вдих. Вище. Видих. Нижче. Вдих. Вище. Видих нижче. І вдих. І видих. Виходимо у воїна на видиху.
Нагадую, що ця асана робиться так. Стопа дивиться допереду, коліно дивиться допереду, не закидаємо коліно в бік. Якщо важко, ми ставимо заднє коліно на підлогу і таким чином ми будемо працювати. Стали воїна. Руки ми зробили ось таким чином, ліктями тягнемось. Вдих. Трохи випрямили ногу. Видих. Пішли глибше. Вдих. Відштовхнулись. Видих. Пішли глибше. Вдих. Видих глибше. Вдих. Видих глибше. Вдих. Видих глибше. І вдих. Видих глибше. Поставили коліно повністю. Виходить у нас така позиція, що ми стоїмо на коліні. І зараз ми ставимо паралельно нашу праву руку або ліву, паралельно нашій стопі. Спина пряма у нас, стараємося її хоча б тримати. І дивіться, ми будемо тиснути вдих, видих від себе стопа, коліно, тобто вдих, видих ще глибше, вдих, видих ще глибше. Починаємо. Коліно не повертаємо, стопа задня як стоїть, так і стоїть. Вона дивиться, коліно дивиться в підлогу, стоїть в підлогі, п'ятка дивиться до неба. Пішли вдих. Видих, штовхаємо від себе. Вдих. Розслабили. Видих, штовхаємо від себе. Вдих. Розслабили. Видих, штовхаємо від себе. Вдих. Видих, штовхаємо від себе ще більше. Кожного разу більше і більше. Вдих. Видих від себе. І вдих. Видих від себе ще більше. Вдих поставили. Зараз ми тримаємо так само цю позицію і будемо працювати у воїні іншому, ротаційному. Ми піднімаємо заднє коліно, напружуємо, якщо важко, так і залишаємо, але нам треба виходити в трикут. Тобто ми підняли іншу руку до неба, тримаємо у воїна, вдих. Видих, наскільки можливо, вирівнюємо ногу. Вдих. Зігнули, видих, вирівнюємо. Вдих. Видих, ще більше вирівнюємо і скручуємось. Вдих.
Видих ще більше. Вдих. Видих ще більше. І вдих. Видих ще більше. Вдих. Видих поставили. Руки трохи далі. І зараз ми будемо працювати, може ставити коліно. Ми повинні тягнутися ліктями до підлоги. Дивіться, вдих. Видих, лікті тягнемо до підлоги. Вдих. Якщо легко, руки далі на вдиху. Видих, тягнемось до підлоги. Вдих. Видих, тягнемось до підлоги. Якщо важко, то потрохи ту. Вдих. Видих, тягнемось до підлоги. Вдих. Видих до підлоги. Ми повинні потрохи дойти до тої позиції, коли лікті будуть на підлозі. І видих. Тягнемось. Повертаємось до позиції воїна. Виходимо у вершника. У ньому знову працюємо. Вдих. Видих нижче. Вдих вище. Видих вище. Вдих нижче, вище. Видих нижче. Вдих вище. Видих нижче. Вдих вище. Видих нижче. Вдих вище. Видих нижче. Виводимо задню ногу назад. Знову виходимо у воїна, але й з іншої ноги. Знову руки так ставимо. Якщо важко, поставили коліно. Ми будемо тягнутись тазом до передньої п'ятки. Лікті звели разом, щоб плечі були разом, тобто лопатки. Вдих. Видих нижче. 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 І вдих. Видих нижче. Поставили коліно. Знову ми стали. Зараз ми знову пророблюємо що? Опір в коліно. Тиск ми робимо ось сюди в бік. Добре, так? Починаємо. Вдих. Видих, коліно від себе. Вдих. Тримаємо геометрію. Видих. Тиснемо. Вдих. Розслабляємо. Видих. Тиснемо. Вдих.
Видих. Тиснемо. Вдих. Видих. Тиснемо. Вдих. Видих. Тиснемо. Вдих. Видих. Тиснемо і вдих. Видих. Тиснемо. Добре. Ставимо на піввоїна, діагональна рука стоїть на місці, задню ногу ми напружуємо, вирівнюємо і починаємо робити скрутку з випрямлінням в трикут передньої ноги. Вдих. Видих. Випрямляємо ногу. Вдих. Згинаємо. Видих. Більше випрямляємо, більше ротації робимо. Вдих. Видих. Більше розгинаємо, розтягуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Добре. Повертаємось до передньої позиції. Руки ставимо трохи далі. І знову тягнемось на видиху ліктями до підлоги. Добре, вдих. Видих, лікті на підлогу. Вдих. Розслабились. Видих, тягнемось. Вдих. Розслабились. Видих, натяжіння. Вдих. Видих, натяжіння. Вдих. Видих, натяжіння. Вдих. Видих, натяжіння. І вдих. Видих, натяжіння. Добре. Розслабились повністю. Ось така коротенька практика, котра вам допоможе розвити не тільки гарну розтяжку, але й додатково нормальну силу, тому що силова розтяжка – це краще, ніж звичайна. Це постізометрична і можна її використовувати у усіх практиках. Якщо вам щось важко дається, ви на видиху тягнетесь, на видиху, на вдихі розслабляєтесь. Тобто і так потроху, потроху, глибше і глибше. Добре. З вас, а вже ж, вподобайка, розповісти про це іншим, можна репост. Будь ласка, залиште коментар, про що зробити відео. І до зустрічі!